Син у костюмі Зеленського, а дочка вбрана у кольори українського прапора. Держсекретар США Ентоні Блінкен здивував вбранням своїх дітей на святкуванні Гелловіну. У такому вигляді вони з'явилися на відзначенні Дня усіх святих на веранді Білого дому. Таку костюмовану вечірку там проводять щорічно. Цього року президент США Джо Байден у костюмі самого себе та перша леді Джил Байден у костюмі кота привітали дітей під час заходу «Гаманець або життя». Діти впливових політиків, сімей військовослужбовців, жителів місцевих районів, а також учні державних шкіл у святкових костюмах отримували солодощі від перших осіб країни. Особливо цього року запам'яталася малеча держсекретаря США Ентоні Блінкена. Схоже, що самого Байдена костюми дітей теж вразили.